Дуже неймовірні, Я сподіваюся, там буде дуже весело. Набратися сил, емоцій та позитиву. Мабуть, будуть якісь екскурсії, дискотеки, різні розважальні. Багато емоцій різних, щоб відпочити більше. Набратися сил перед навчальним роком. Я думаю, що там буде весело. Я приїхала з лагерю «Соколята», Мені дуже сподобалося. Ми гуляли, танцювали, їли, бігали, гуляли в волейбол і все таке. Я отримала чудові враження, мені все дуже сподобалось. Мені більше запам'ятався день бізнесу, коли ми робили масаж, ходили, скуплялися маленькими бумажками. там дуже… Пасен згадався. Дякую Філатову за цю чудову поїздку. Мені все дуже сподобалося. Дякую. Дякую. Моя дитинка тільки приїхала з табору сокалята. Ми дуже вдячні за те за таку можливість відпочити дитині два тижні в тиші на природі, наче дитина задоволена. Два табори: один Соколята в місті Хирів, а ще один Артек Прикарпаття в місті Трускавець. Це саме такий відпочинок за кошти бюджету територіальної громади нашого міста організовується для діток, батьки яких або загинули в цій війні, або нас захищають, тобто учасників і учасниць бойових дій. У них організовуються гуртки, ну, наприклад, декоративно-вжиткового мистецтва України чи то писанкарство, валяння, е малювання такі різнопланові української стилістики і етнографії.